Привіт на майданчику Морті. Якщо ти прихильник продукції від компанії Godox, то в мене для тебе є хороша новина. До мене на огляд потрапило їх практичне світло, яке явно намагається позмагатися зі своїм конкурентом з Aputure. Але про все по порядку, тож зустрічай Godox S7R Light Kit і S10R з RGB WW. Прикинь, невже китайці нарешті взялись за голову? Коротше, погнали, буде цікаво. Отже, давай спочатку коротко про структуру відео. Перша частина буде відведена безпосередньо лампам від Godox. Розглянемо їх у вакуумі, поговоримо про все, що тобі потрібно про них знати і так далі. Друга частина відео буде таким собі порівнянням між Godox і Aputure. І перед тим, як ти подумаєш, що воно не дуже то й чесне, ось тобі ціна за обидва кіта. Не знаю, як ти, а я реально здивований, що щось від Godox коштує не дешевше, а дорожче, ніж у Aputure. Ми просто зобов'язані з тобою дізнатися, за що нам пропонують переплатити 5 тисяч. Тож не забувай користуватися мітками на таймліні, якщо тобі не цікава та чи інша частина відео. І ще я часто буду відсилатись на огляд про B7 від Aputure, тому рекомендую його подивитися для повноти картини. Підказка буде вгорі. Ну а за надані лампи на огляд мені, як завжди, хочеться подякувати магазину «Задешево», який продовжує підтримувати мій канал і допомагати мені робити для тебе, сподіваюсь, якісний контент. Тож не забувай, що за посиланням в описі ти, як завжди, зможеш знайти будь-який кіношний став за найвигіднішою ціною. Отже, дуже-дуже коротко, що таке взагалі S7 і S10. Це практичне світло, яке ти переважно будеш хотіти використовувати в кадрі на фоні. Це можуть бути торшери, настільні лампи, люстри та практично все, що завгодно. Вони створені для спрощення життя знімакам, яким не подобалось, що світло в квартирах та інших приміщеннях не можна контролювати, бо не скрізь є дімер, не всі побутові лампи дають тобі потрібне світло та колір, майже всі флікерять і все в цьому дусі. Тож були придумані кіношні лампочки під звичайний патрон Е26 і 27. Трохи детальніше було якраз таки у тому відео, про яке я говорив раніше. Коротше, Godox подумав, а чому би ні, та запилив свій клон ламп, яких чітко спостерігається суміш Nanlite і Aputure. І давай подивимося, що з цього вийшло і чи варто їх тобі купувати. Почнемо з відмінностей між C7 і C10, щоб повернутися до цього питання вже тільки у висновках. І не звертай увагу, що в мене кіт, ніякої ролі це не грає, лампи продаються поштучно, якщо тобі так зручніше. З приводу різниці, по-перше, це потужність. В сьомій це 10 Вт, в десятці 12. І, напевно, найважливіше це відсутність вбудованого акумулятора в C10. По суті, це все. Якщо не брати до уваги різницю в ціні в 500 гривень, небагато вони хочуть за вмонтований акум, погодься.
Тепер давай подивимось на комплектацію і почнемо ми з одиночної лампи. Неважливо, купив ти сімку чи десятку, вона тут одна і та сама, а точніше, її нема. Це лампа, м'який чохол і шнурок USB-A на C. По суті, те саме, що і під час купівлі B7, тільки без шнурку. А ось подивитись на комплектацію кіта буде вже куди цікавіше. Отже, в комплекті у нас 8 ламп, які йдуть в пластиковому кейсі зарядці. Який, до речі, під час відкриття зустрів мене запахом з Китаю. Це майже як сюрстрьомінг, тож відкривай краще на вулиці. І я, до речі, не жартую, вони смердять до сих пір. Всередині нас зустрічає кабель живлення для кейса, всього два шнури USB-A на C, а я нагадую, що ламп в нас 8, і два мішечка прямо від Nanlite з 16 капелюшками слеш розсіювачами. Про них ми, до речі, поговоримо трошки пізніше. У нас тут 8 щільних і 8 більш прозорих. Ось, власне, і все. І давай пробіжимося важливими технічними характеристиками перед тим, як почати розбиратися з рештою. Отже, як я вже й говорив, це лампи під патрон E26, E27 з потужністю в 10 Вт, з температурою від 2000 до 10 тисяч кельвінів і вбудованим акумулятором на 1300 махів. З обіцянкою від виробника на роботу близько години на 100%, також наявності управління через мобільний застосунок. Більше нічого з того, щоб тобі знадобилось, тут нема. Ну все, час розібратись у дійсно важливих речах, і почнемо ми, звичайно, з плюсів C7. Перше, це, звісно, вмонтований Type-C в кожній лампі. Цих малюків можна заряджати від чого завгодно: павербанк, ноутбук, блок живлення від твого телефону і так далі. Що, звісно ж, набагато зручніше, ніж пошук патрону E27 у своїй квартирі. Плюс на корпусі є індикатор, який повідомить тобі кольором про те, що лампочка заряджена. Ну і зрозуміло, вони можуть працювати, поки заряджаються. Друге, ні, sorry, це все, другого нема. <laughs> Ні, я не жартую, це реально все. Але давай перед тим, як продовжити, я спробую пояснити ситуацію з цим світлом, щоб ти правильно сприймав те, про що я буду говорити далі. Коли я писав сценарій, я, правда, дивився на них без порівняння з конкурентами, але б за що я не взявся, який би плюс не знайшов, я такий B7 краще або B7 дешевше, і це просто неможливо, це два однакових пристрої, приблизно за одну і ту саму ціну, з тими самими функціями і призначенням, боже, та вони навіть вигляд мають практично однаковий. І поки я писав сценарій, я почав розуміти, чому на них нема оглядів і чому Godox не влаштували їм гідну рекламну кампанію. Якщо дивитись на них у вакуумі і ні з чим не порівнювати, це нормальний пристрій, який нормально працюватиме і закриватиме свої завдання. Ну, знаєш, умовний Янгно. Всі знають, що їх світло, м'яко кажучи, далеке від ідеалу, але ним користуються. Ось тут була б така сама ситуація, але його ціна не дає мені змоги віднести його до категорії світла а-ля Янгно.
Тому що за ціною він навіть дорожче, ніж Aputure, а отже вони замахнулись на середній рівень, і всі мої подальші думки та претензії будуть ґрунтуватися саме на цьому та на їх порівнянню з приладами від Aputure. Коротше, поїхали і почнемо з самого простого. Я буду не я, якщо не скажу про кейс. Він мені не подобається, він виглядає і відчувається дешево, як звичайний китайський кейс тонкого пластику. Якщо чесно, я не вірю, що він переживе удар, але це виключно моє імхо і я можу помилятися. А ось у тих же B7 кейс нагадує пелік. Якщо ти не в курсі, це такий кейс, який і трьохтонну машину може витримати, і в морі поплавати, але про них я ще зроблю окремий випуск. Далі, щодо кейса, мені страшенно не подобається, що тумблер увімкнення винесено на зовнішній бік. Тому що це кейси, мається на увазі відносно недбале перенесення, поїздки в багажниках і так далі. І, наприклад, у випадку з B7 мені все одно, у мене тумблер всередині. А ось якщо умовно той самий пелік влетить в багажнику в бочину Годокса, або я його об стіну там зачеплю, то ризикую залишитись без кейса зарядки, розбивши цей тумблер. Тож, як на мене, це максимально дурне конструкторське рішення, але це ще не все. Коли я поставив його на зарядку, я мало не збожеволів. Після 10 хвилин він почав гудіти так, начебто майнить біткоїни. Та й що вже казати, в кімнаті стало досить тепло, тому що гріється він приблизно так само, як і 10 відеокарт. Ось, заціни. Коротше, гудів він так десь хвилин 20, потім заспокоївся, але знаєш що? Китайці, мабуть, хочуть, щоб ти їх техніку відчував живою, тому що під час усієї зарядки та й навіть роботи вони пищали, перділи, свистіли, і все це на ультразвуку, наче фільм жахів якийсь. Я реально не розумію, що це за фігня. Мені довелось піти в іншу кімнату, бо я почав з розуму сходити.
Коротше, не знаю, чи вийде в мене відтворити це на студії, але ось приблизно так заряджається Godox. Просто насолоджуйся звуком.
Так, я допускаю, що мені, можливо, приїхав брак, але якщо ні, то не дай Бог тобі поставити їх заряджатись, поки ти пишеш відос. Це просто потенційний брак за звуком, плюс психологічна травма. Там люди жаліються, що голови шумлять, якщо стояти від них за 10 сантиметрів. Так вони ще цього монстра просто не чули. Якщо що, під час зарядки B7 кейс взагалі жодних звуків не видає, в принципі, ніколи, навіть якщо всі лампи працюють на 100% і заряджаються одночасно. Ну і остання дрібниця, але з огляду на те, що це китайці, мені вже реально стає страшно. Ось у них у цьому кейсі є відділ для периферії, і там є дірка. Навіщо? У мене туди залетів оцей ось мішочок від моля або від чого він там, і тепер я не можу його звідти витягнути. А раптом там гола плата, контакти, якесь, не знаю, охолоджувач, воно все закоротить і згорить. Коротше, одне геніальне рішення за іншим. Але в будь-якому випадку я б усілякі дрібниці на твоєму місці туди не пхав. З кейсом закінчили, тепер поговоримо про самі лампи. По-перше, мені не подобається форма. Дивись, B7 я можу поставити вверх ногами, і у відео про них я вже показував, що це цілком можна застосовувати на практиці. І нехай світла менше, але в якихось ситуаціях це навіть краще працює на атмосферу. Плюс я можу з коробки дістати лампу, вімкнути і поставити на будь-яку поверхню, і це працюватиме. А у Godox тут класичні лампи, їх або класти, що стрьомно, бо може покотитися, або кудись чіпляти, купувати окремі тримачі і так далі. Godox, якщо вже крадете в двох компаній, крадіть хороші рішення, будь ласка. Щоб далеко не відходити від ламп, Godox більше за Aputure, що не завжди плюс, тому що і бешку не завжди виходить впихнути у якийсь там специфічний торшер, а цю тим більше. Але не будемо вважати це мінусом, тут усе таки справа випадку скоріше. Але чому ж вона більша? Ти скажеш, ну вона ж потужніша, в ній 10 Вт, а в B7 7. Нібито так, але проблема в тому, що люксів на метр Godox видає менше. Коротше, китайці такі китайці. Тепер мій улюблений 1%. Тут диво очікувати не варто. Номінально так, а ось за фактом це повноцінні 10%. І якщо подивишся, що таке 1 у Aputure, стає зрозуміло, про що я говорю. Ну і ще з дрібниць, наприклад, коли твої лампи працювали від живлення, а потім ти його вимкнув або викрутив лампочку, B7 продовжує працювати від акумулятора і далі, без вімкнення, вимкнення, миготіння та іншого. І це зручно, якщо раптом в тебе щось на майданчику відвалилось, хтось висмикнув живлення, у кадрі нічого не зміниться, вони продовжать працювати і далі. А ось Godox у разі вимкнення живлення теж вимикається, навіть якщо він був повністю заряджений.
Тепер давай поговоримо про більш значний мінус. Мені здається, що китайці нас тупо не. Ну вибач, але в мене немає інших слів. Давай я просто покажу тобі ці кольори в порівнянні з Aputure. Тут ти можеш бачити, що китайці вважають червоним. Зауваж, колір один і той самий у додатку. Потужність на 10% відрізняється, тому що рівно настільки нам приблизно і збрехали. Ну а ось тобі рожевий. Так, не дивуйся, китайці бачать його саме так. А ось ліловий. Або салатовий. Ні, ні, тобі не здається, це салатовий. Ну і наостанок помаранчевий. Може здатись, що він жовтий, але ні, це в нас такий помаранчевий. І повір, в житті він виглядає набагато гірше, ніж на камері. Тут взагалі 50 відтінків білого. Коротше, де юре це Colors, Hue і Saturation уніфіковано, тобто кольори мають бути однакові скрізь, але де-факто вони трішечки відрізняються від компанії до компанії. Не кажучи вже про те, щоб передати їх реальний колір, тебе має бути все ідеально відкаліброване, починаючи з камери і закінчуючи монітором. Тобто невелика погрішність має місце бути, але вони не можуть настільки сильно відрізнятись. Тут прикол саме в тому, що все, що стосується відтінків, працює ніяк. Питань нема тільки до базових кольорів, я не знаю, що тут сказати. Може, це реально брак, може, китайці так відкалібрували все це, але знову таки, це не no-name Китай, це навіть не Yongnuo. Коротше, це просто треш. Далі не те, щоб гірше, але очікувано мобільний застосунок. Одразу хочу сказати, що так, це не Yongnuo, тут ситуація в мільйон раз краще, але від цього не легше. Інтерфейс так само злизаний під нуль у Aputure, навіть лампа додається так само з логотипом, але Бог з ним, нам же з тобою головне, щоб воно нормально працювало. Та перше, що мені впадає в очі, тут немає індикації заряду. Як мені зрозуміти, скільки часу залишилось працювати моїм лампам? Або як я дізнаюсь, що вони зараз працюють від мережі або від батареї? Я перерив усе меню, нема навіть натяку на це. Не можна недооцінювати таку функцію у приладі, який працює годину на повній потужності. З B7 я поставив їх на 40% і бачу, що вони працюватимуть, наприклад, 4 години і спокійно собі знімаю. А що мені робити тут? Боже, та навіть у Yongnuo в палицях уже є таке. І я розумію, що це можуть додати з оновленням, але давай будемо з тобою чесними. У мене стоїть ця апка і оновлюють його в ліпшому випадку раз в півроку.
Якщо що, цим лампам вже півроку, <laughs> тобто я потенційно міг би вже півроку на кавовій гущі прикидати, скільки їм працювати залишилось. А ні, хоча зачекай, вибач, забув, додаток видає сповіщення, коли в тебе лампочка сідає. Зручність. Далі відгук самого додатка. Досить швидкий, повільніше, ніж в Aputure, але не критично. Якщо ти його згорнеш, а потім знову відкриєш, йому знадобиться там 3-4 секунди, щоб роздуплити, що відбувається. Щодо підвкладок, то тут те саме, що в Aputure, тільки менше. В нас немає кастомних ефектів, немає роботи з музикою, немає пікера ефектів, немає пікера CCT, це там, де ти можеш холодний з теплим рівняти, є тільки пікер кольору. Але оскільки я вже показував супервідтінки від Godox, то він максимально безглуздий, потрібний колір ти все одно не отримаєш. Зате є вкладка гелів, яка знову ж таки не працює, тому що передача кольорів тут як в Yongnuo. Є базові ефекти, які працюють як базові, ну спасибі, що хоч свічка не зелена, як у, знову ж таки, тому самому Yongnuo. З додатком, по суті, все, користуватися ним можна, загалом він працює стабільно і не глючить, більше про нього сказати нічого. Тепер про щось хороше, повернемось до наших капелюшків. В Aputure такого в комплекті нема, тож хоч якась перевага. Коротше, за великим рахунком, це просто обмежувач світла. І єдине його нормальне застосування, яке було задумано з самого початку Nanlite, це коли ти встромлюєш лампу в торшер, наприклад, накручуєш потрібну тобі потужність, але світло зверху починає прориватись і створює прям палаючу пляму. І, звісно, ти хотів би її якось перекрити або зменшити, щоб торшер мав більш правдоподібний вигляд. От у цьому разі ти якраз таки надягаєш цей капелюх і відсікаєш зайве світло. Тож спасибі, що поклали, іноді може стати в нагоді. Ну і останнє, що хотілося би сказати, ними загалом, як і B7, можна цілком терпимо світити на людину. Зараз ти якраз спостерігаєш обидва варіанти. Загалом досить непогано, якщо так вийшло, що ти опинився на зйомці тільки з ними, то вони тебе врятують. До того ж, у мене працює тільки 8 ламп і один відбивач, 5 ламп на фоні і 3 на мені. Коротше, що за підсумком, цей кіт, як і самі лампи, коштують дорожче, ніж Aputure. Водночас із переваг у них тільки Type-C на корпусі. Капелюхи я в розрахунок не беру, тому що якщо брати лампи поштучно, то в комплекті їх не буде. Ще з плюсів може хтось сказати, що є магнітні майданчики, які показували в рекламі. Ну, по-перше, я бачив їх тільки в тій самій рекламі, тому що в продажу я їх не знайшов взагалі ніде, зокрема і на офіційному сайті.
А по-друге, це додаткова опція за додаткові гроші, і там, якщо що, такий самий є 27 патрон, і ти з таким самим успіхом можеш купити їх собі для тих же B7. Найбільше мене дивує ціна, за що тут взагалі доплачувати? Гаразд, можна закрити очі на шумний кейс, обрізаний застосунок, якісь там дрібниці та незручності, але пробачити кольори я просто не можу. Я не розумію, чому я повинен платити за це більше. Тому що ви Type-C додали. Та я на зекономлені 5 тисяч при купівлі B7 накуплю собі купу костилів, якщо мені вже знадобиться якось їх живити не в люстрі. До того ж ще й гроші залишаться. Я не кажу, що Aputure еталон, ні, я впевнений, що умовний Arri Orbit покладе їх на лопатки, але це класні кольори, гідні, особливо з огляду на їх ціну, так що ні, тут Godox нічого не рятує. Зазвичай я ще кажу, для кого та чи інша приблуда, але в цьому випадку можу сказати хіба що для фанбоїв Godox і любителів Type-C. Більше тупо немає ідей. Не знаю, якщо тобі прям ну дуже важлива екосистема і в тебе все від Godox, і ти не хочеш перемикатись, тоді так, напевно, можна взяти. Відносно C10, коли вони тільки до мене їхали, я подумав, що це прикольне рішення, типу лампа без акума, але дешевша. Насправді для студії можна там порадити, або для стрімерів та блогерів, у яких одна і та сама локація завжди. Але знаєш, в чому проблема? B7 ще дешевша. Тобто ця фігня взагалі не конкурентно спроможня, ще й з огляду на всі її мінуси. Я не знаю, для кого це. Схоже на невдалий експеримент, який треба розпродати, тому що вже зробили. Ще раз, щоб до всіх дійшло, це світло не мотлох, ним можна працювати, ним можна світити і, напевно, я думаю, навіть отримувати якесь задоволення. Але тільки, якщо ти ні разу не користувався нічим кращим. І ще ліпше, якщо тобі його подарували, або ти купив його супер недорого з рук, або з якоюсь знижкою в магазині. Якщо ти користувався до цим Yongnuo, то ти прям кайфанеш. Коштував би цей кіт хоча б 20 тисяч, я б сказав, що можна сміливо брати і насолоджуватися. Коштували б одиночні лампи по півтори, я б сказав, що треба брати, доки не забрали інші, тому що це було б чудове бюджетне рішення, і тоді всі проблеми, озвучені мною раніше, були б виправдані. Але зараз виходить, що я не можу порекомендувати тобі, назвемо це, звичайне світло, просто через те, що йому поставили абсолютно невиправдану ціну. Коротше, якщо будуть знижки і він буде коштувати дешевше за B7 щонайменше на 5 тисяч, можна буде розглянути до купівлі. Якщо чесно, я думав, що буду сидіти, шукати якісь там, знаєш, мінімальні відмінності, розповідати тобі, що збірка трохи гірше, кейсик не такий гарний, але такого я реально не очікував. І я навіть сценарій не переписував. Ось як я поступово офігівав, ось так я тобі це все і переказав. Коротше, пиши, що думаєш в коментарях. Якщо ти фанат Godox, то розкажи, будь ласка, що там пішло не так. Ну а в мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.